Всім привіт! З вами знову Dima. Я радий вітати вас на моєму каналі. Нове відео присвячене моїм придбанням, які я не втримався. Зайшов випадково на кремчик і знайшов собі три флакони. Все це залишки, невеличкий залишок. І два флакони від бренду, який дуже хотів собі, хотів розпочати знайомитись, хотів розпочати збирати у колекцію. А ще один легендарний, про який я розповім останнім. Отже, перший бренд, про нього я трошки розповідав у попередньому відео, якщо не дивились, то подивіться. Це бренд Maison Margiela. І я казав, що я дуже хочу собі Jazz Club, але поки що не можу знайти флакон з невеличким залишком, як тут, десь там 15-20 мл. Але випадково знайшов два флакони, і перший з них це Flower Market. Це аромат 2012 року. І мені пощастило, що мені прийшов флакончик, дивлячись на батч-код саме 2012 року, тобто з перших партій. І це можна побачити по етикетці, вона вже так трошки пожовтіла. І дивлячись на назву, ми всі, звісно ж, очікуємо, що це буде квітковий аромат. Так, це квітковий аромат, причому у ньому поєднуються саме ті квіти, які я дуже люблю. Це білі квіти. Тут поєднання туберози, двох видів жасміну і фрезії. Всі ці квіти я дуже люблю. У мене є кілька ароматів з туберозою. Є в мене тубероза від Булгарі, є ще якась, зараз не пригадаю. З жасміном у мене є Portrayal від Amouage, а також чорниця від Serge Lutens. І цей аромат поєднує у собі усі ці мої улюблені квіти, які доповнені трошки зеленушкою, зелене листя. Десь там на фоні можна почути ніжну майську розу, а пізніше він розкриється трошки фруктовими нотками, бо у піраміді заявлен персик. І в базі також є кедр та дубовий мох. Я носив його вчора на собі, мені дуже сподобався, дуже сподобалось, як він сидить на шкірі. Він не нав'язливий, він дуже спокійний, він не кричить. І, в принципі, коли купуєш аромат у такому виконанні, у такому флаконі, можна очікувати, що він буде дуже спокійний, стриманий. І мені здається, що усі аромати які виходять під брендом Replica від Maison Margiela, всі вони досить спокійні. Я тестив Jazz Club, я тестив ці два аромати, які в мене є, і всі вони дуже атмосферні, вони розкривають якусь таку історію, і вдихаючи цей аромат, можна уявити себе у квітковому магазині, де є поєднання таке ароматів з зеленню, і мені дуже подобається, він дуже весняний, і я вже чекаю, коли буде трошки тепліше. Я думаю, що я буду однозначно в ньому ходити. Також я дав його вчора спробувати моїй подрузі, моїй колезі. Він їй дуже сподобався, навіть з першого затесту, а вона не дуже полюбляє такі саме аромати. Мені він дуже подобається, я дуже щасливий, що вихватив його у невеличкому залишку. І я думаю, це буде початок моєї колекції від Maison Margiela. А ми переходимо до наступного аромату. Ще один флакон, який з'явився у мене від цього бренду, це Under the Lemon Tree, під лимонним деревом. І що цікаво, у цьому ароматі не заявлена нота лимону. Замість неї тут роль цитрусових відіграє лайм, і я дуже люблю цей фрукт. Причому я люблю його як і у житті, так і у парфумерії. А лаймовий пиріг є, я думаю, одним з моїх найулюбленіших десертів. І цей лайм тут має такий дуже яскравий, дуже вибуховий старт, дуже свіжий, дуже позитивний, я би сказав би, цей аромат. Окрім цього, тут заявлені ноти зеленого чаю та мате, це теж різновид чайного напою. І свіжості додають холодні спеції, такі як кардамон та коріандр. Ближче до бази він стає спокійнішим, чай виходить трошки нагору, і все це поєднується з базою з деревини, тут також заявлений кедр і мускусна база. Все це дуже-дуже спокійно, дуже-дуже рівно сидить на шкірі. Також носив його вже на собі. Мені дуже сподобався. Це також дуже весняний або літній аромат, бо саме коли погода така дуже тепла, нам дуже хочеться чогось дуже свіжого, такого яскравого, яке буде не занадто нав'язливе для оточуючих. Тому я вважаю, що придбання цього флакону – це вдале придбання. І тепер я маю ось такі два красення у себе в колекції. Мені дуже подобається, як вони стоять на поличці. Я, звісно, хочу розширити ще. Тож, перший аромат, який я буду шукати, це, звісно, Jazz Club. Хоча він і трошки на осінь, згідно моїх відчуттів, але він має бути у мене в колекції. Також я заглядаю зараз на Matcha Meditation. Мені дуже цікава ця історія, бо такі аромати, які зроблені не на вихід, як усі його позиціонують, а скоріше для нанесення вдому, порелаксувати, помедитувати, посидіти десь в спокої, може почитати, може послухати музику. І я буду, звісно, шукати його також у залишку. І взагалі мені цікавий цей бренд, бо всі ці аромати мають за собою якусь історію, і дуже цікаво прочитати цю історію на собі, зі своєї шкіри. Щодо позиціонування ароматів, додам трошки. Flower Market позиціонується як жіночий аромат, але я 100% бачу його на чоловіках. Якщо ви любите білоквіткові аромати, раджу спробувати. А під лимонним деревом вже заявлений як унісекс, і це 100% унісекс. Хоча мені здається, що на жінках він може трошки перетворюватись на одеколонистий такий аромат, і не кожна жінка це любить. Третій флакон, який потрапив до моєї колекції, слід розглядати в парі з ще одним, який в мене вже є. І в мене тепер є цікава пара. Це opium. У мене вже є чоловічий opium, який я дуже люблю, який неймовірний. Про нього я розповідав у відео про мій зимовий гардероб. Раджу вам подивитися, залишу підказочку на це відео. Він дуже-дуже класний, спецієвий, я його обожнюю, особливо взимку. І я дуже давно хотів собі жіночу версію спробувати. Шукав саме у такому подібному флаконі до чоловічого, але не знайшов. Тому вирішив обрати більш пізню версію. І розповім про маленький казус, який трапився зі мною, коли я його тільки придбав. Він до мене приїхав, і я, коли знімав опакування, випадково зняв оцю кришечку. І мені здалося, що тут застряг пульверизатор. І я десь 2 хвилинки намагався його витягнути, поки не побачив, що на цій кришечці є отвір. І так я зрозумів, що ця кришечка і є розпилювачем.
Отже, а тепер перейдемо безпосередньо до аромату. Я очікував, що це буде щось подібне до чоловічого, але, на мій погляд, вони кардинально відрізняються. Бо якщо чоловічий Opium спирається на спецієвий блок, то тут всім заправляють смоли. Так, на початку тут є розкриття цитрусово-квіткове, бо у піраміді є і мандарин, і бергамот, а також поєднання ландишу з жасміном. Знову білі квіти, знову я не зраджую собі, навіть випадково купую аромати, які мають у собі білі квіти. Але далі він розкривається неймовірним поєднанням зі смол, назву яких мені досить важко вимовити, бо я не знаю, як вимовляти це правильно. Це міра, опопонакс, а ще тут є амбра, пачулі і ваніль. Він дуже цікавий, він, мені здається, таким ароматом, який залишиться з нами надовго. Тобто він ніколи не втратить актуальності. Може, комусь він здається трошки вінтажним, але мені дуже подобається уся ця комбінація з нот, яка має щось в собі, як коли читав відгуки, трохи кока-кольності, і коли ти читаєш відгук, звісно, ти можеш її знайти. Для мене це історія про смоли, про таке дуже розкішне, багате звучання. Він неймовірно стійкий. Змити його з себе, я не знаю, скільки потрібно там, я наносив собі тут на руку. Я змивав його з себе, бо він був для мене занадто різкий на початку. Я його змивав, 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 змивав. Він залишався, але база в нього досить приємна. Мені не дуже подобається різкий старт. База подобається. Я поки що не придумав, коли його носити. У мене поки немає фантазії. Я думаю, що, можливо, на холод він буде цікавий, але також треба спробувати, як будуть розкриватись ці смоли у жару. Тож подивимося. Але я дуже радий, що я придбав собі цей флакон. Далі я хочу також спробувати Black Opium, звісно, бо це також класика. І у мене у колекції, здається, ще немає ароматів з кавою. У мене був від Levant Acro Awake, який я дуже хочу собі, але я його досить швидко зносив. І я хочу собі якусь нову каву. А ви можете також порекомендувати мені, який аромат, пишіть у коментарі.
Що вам подобається з кавою, бо я люблю гурманічні аромати, я люблю аромати з какао в мене є, я люблю аромати з випічкою в мене є, а ось кави якось немає. І це був останній аромат на сьогодні, це досить швидесеньке відео. Маю тепер Opium і маю два аромати від Maison Margiela. Якщо ви побачите десь аромати цього бренду у невеличкому залишку, пишіть мені. Я залишу посилання на свої соціальні мережі. Ви завжди можете написати до мене на Instagram. Підпишись, залишай коментар, тисни на дзвіночок, щоб побачити моє відео першим. І зустрінемося в наступному відео. Па-па!